Выезжаем на Москалевскую, и вот тут Большая Гончаровская, поворот налево, где стрелочка. Да. Вот перед водоканалом нырнули, вот тут источник.
Останнє узгодження перед ретро-автопробігом місцями, пов'язаними з іменем громадського та культурного діяча, драматурга, харківця Григорія Квітки-Основ'яненка. Маршрут практично повторює шлях, який проклав у липні двадцять третього року ретро-автомобіліст, один з ініціаторів клубу «Гостинна на Дворянській», економіст Леонід Рубаненко, аби потім повторити маршрут з друзями. Але не встиг. Цей автопробіг в його пам'ять. У колоні «Марта» експортна модель шістдесят сьомого року. Автівка, якою останні свої шість років Леонід Рубаненко разом з дружиною Людмилою мандрував, відкриваючи невідому відому Слобожанщину та Україну. Це перша подорож Мартою без господаря за кермом.
Ми їздили по всій Україні, і до Одеси доїжджали, Дніпро, Запоріжжя, і з нами завжди був екіпаж Льоні і пані Людмили на своїй Марті. Зараз, в час війни, це складно по багатьом причинам, але коли Людмила Василівна запропонувала такий захід, ми підтримали. От у нас було сьогодні вісім автівок. Це колекціонери, от виїхали.
Через ремонтні роботи автопробіг починається з пішої екскурсії вулицею Квітки Основ'яненка, де на початку дев'яностих минулого століття з нагоди ювілею письменника встановили пам'ятник.
Проєкт фінансувався за рахунок двох рад, міської і обласної ради харківських. Перший такий спільний проєкт був «Сковорода» в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році встановлений, а другий проєкт «Квітка» в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році встановлений. Це було неймовірне єднання тоді нас всіх.
На цій вулиці збереглися будинки, які належали предкам Квіток, і родова усипальниця.
Трішки далі, от на місці, де будинок номер одинадцять, розміщила садиба цього судді, якого звали Семен Афанасьєв, і це родоначальник родини Квіток, який, до речі, Квіткою ще тоді не називався. І на цій же вулиці виходила часткова якби, територія Успенського собору, і за цим Успенським собором, за алтарною частю, стояла каплиця, де були поховані представники родини Квіток.
Наступна зупинка – парк культури та відпочинку імені Квітки Основ'яненка, що у Новобаварському районі міста.
Колись передмістя Харкова, село Основа, де й народився письменник у другій половині вісімнадцятого століття.
Сама е, основа село, де проживали піддані Черкаси, знаходилась на лівому березі річки Лопані, а садиба знаходилась тут. Причому і церква первісно стояла теж на лівому березі. Все, що ми з вами їхали сюди, належало колись родинам Квітки, включаючи хутір Москалівку, з якої виникло потім передмістя Москалівка.
Однак усі будівлі, у тому числі церква, де зараз А Т Б, двоповерховий дерев'яний палац, а також Квіткінський ландшафтний парк з оранжереями, столітніми дубами, сосновим бором, були знищені після приходу більшовиків. Нинішній парк, каже дослідник історії Слобожанщини, це пам'ять про минулі традиції. Далі ретроколона повертає у бік урочища Аравія, колись також передмістя Харкова. Тут історичні вулиці, назви яких пов'язані з родиною Квіток. Основ'янська, Валер'янівська, на вулиці Квіткінській чергова зупинка. На ретро-туристів чекає ще одна цікава розповідь про минуле Харкова, для когось почута вперше.
Ця територія з другої половини дев'ятнадцятого століття існувала як Квіткінська площа. І саме на цій Квіткінській площі був базар, який проходив два-три дні на тиждень. З'їжджалось дуже багато людей. Ну, а пізніше почали будувати цю четверту поліцейську та пожарну частину, яка, на, на щастя, для нас збереглась, і я вважаю, це повинен бути музейний комплекс.
Фото на пам'ять і колона ретроавтівок вирушає запланованим маршрутом. За словами гіда, землі вздовж дороги з Харкова на Основу після смерті батька старший брат Квітки Основ'яненка Андрій Федорович продавав під забудову. Уздовж річки Лопань землю викупляли купці Сєрікови, Петренки, Карпови. На вулиці Конторській учасники автопробігу зупиняються, аби набрати води з Квіткінської криниці. Харків'янам вона більш відома як Карпівське джерело, на березі річки Лопань, з якого і розпочалася історія Харківського міського водопроводу.
На території цього колишнього саду квіток було декілька криниць. Вони відомі сьогодні з одного боку як Богомолівські джерела, а також от Карпівська криниця. Ну, вона була дуже потужною, тому що у середині дев'ятнадцятого століття планувалось провести з неї водогін до міста Харкова.
Історик розповідає, що за часів Квіток на річці Лопань були греблі. Далі маршрут вулицями Гончарівки, описані Григорієм Квіткою Основ'яненко у п'єсі «Сватання на Гончарівці».
А це вже річка Харків, місце, де, за документальними свідченнями, також були греблі квіток.
Млин е, працював тільки весною і восени, коли була вода. Ну, от, бачите, осінь, вода є. А влітку ми бачимо, що річка у нас пересихає і води дуже мало. Так от, цей млин якраз і повинен був якби бути зі шлюзом, щоб вода потрошку влітку спускалась, тому що квітки, коли тут запружували цю греблю, то вода застоювалась і притоку свіжої води майже не було.
Передостання точка за маршрутом – друге міське колись німецьке кладовище. Це вже третє місце перепоховання Квітки Основ'яненка. З Холодногірського цвинтарю, на місці якого у тридцятих роках минулого сторіччя знесли церкви і збудували стадіон, надгробний знак перенесли до Покровського собору, а згодом на другий міський цвинтар. Пам'ятник один на двох з дружиною, яка пережила чоловіка на дев'ять років.
Наверху великий герб родини Квіток. На жаль, він теж вже час минув, підтерся, треба його відновлювати. Але от з лівого боку перший герб родини Харугві, який використовували його предок Семен Афанасьєв і харківський полковник Григорій Семенович Квітка. Важливість сьогоднішнього ретро-пробігу состоїть в тому, щоб ми, харківці сучасні, давали якби поштовх до інших жителів нашого міста, і вони бачили серед наших минулих земляків важливі якісь постаті, які потрібно поширювати для всієї України, для всього світу. І сьогодні, в першу чергу, мова йде про Григорія Федоровича Квітку-Основ'яненка, одного із трьох засновників української літератури в Україні.
Наразі клуб «Гостина на Дворянській» спільно з іншими учасниками ретро-пробігу закликають харків'ян увіковічити пам'ять видатного земляка, підтримавши ініціативу колективу Харківського академічного драматичного театру про присвоєння йому імені Квітки Основ'яненка.
Ми цим рухом займаємось з минулого року, бо коли Гостинна на Дворянській видала книгу «Календар», присвячену Квітки Основ'яненка, і коли ми вже провели цю виставку в Харкові, то ідея ось саме присвоєння чи надання звання Квітки Основ'яненка нашому академічному драматичному театру, вона просто висіла, да, в повітрі. І Гостинна на Дворянській, вона офіційно зверталася до обласної ради з проханням підтримати ідею театру.
На маршруті зупинка театр, який другий рік безіменний.
Я прийшов в театр буквально рік назад.
Він уже був просто Харківський академічний драматичний театр. І коли ми почали займатися, постало питання якоїсь ідентифікації. Спочатку невеличке опитування робили, ідея виникла Квітки Основ'яненка у нас.
За словами керівника театру, профільний комітет Харківської обласної ради уже узгодив рішення про перейменування, на черзі за процедурою громадське обговорення і голосування депутатів.
Ми зараз знаходимося на стадії громадських обговорень. Буквально в двадцятих числах буде, будуть е, круглий стіл, де будуть експерти, театралознавці. Далі буде це висловлення, далі це питання вже піде на сесію, на комісію знову і на сесію.
У театрі сподіваються, що вже на початку наступного року театр буде імені Квітки Основ'яненка, і це буде перший театр, названий на честь українського харківського драматурга. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.